Коли у поліклініці запрацюють ліфти? Хтось пожартував, що тоді, коли переможе Майдан. Майже три місяці пацієнти були змушені долати відстань власними силами, а їх у хворих небагато. Ще й розташування відділень не радувало. На останньому поверсі рентген, на передостанньому – жіноча консультація. Проте двадцять п'ятого травня страждання скінчились, ліфт запрацював. Щоправда, лише один.
Найближчим часом будемо користуватися одним ліфтом, але будемо в такому економному режимі, будемо робити, на жаль, технічні перерви, будемо давати ліфтам перепочинок, тому що один ліфт, на жаль, не справляється з тим потоком пасажирів, які у нас проходять в поліклініці.
Нагадаємо, проблеми з ліфтом розпочались у серпні минулого року. Невідомі зловмисники обікрали один з ліфтів, а другий з часом згорів, оскільки не витримав навантаження та спеки. Потім деталі одного ліфта підлаштували під інший, і таким чином поліклініка працювала до березня, поки ліфт знову не згорів на роботі. Чому було ліфт не відремонтувати раніше? Причина банальна – не було коштів.
Були рахунки лікарні, як ви знаєте, заблоковані судом ще із літа минулого року. І тільки ось у квітні суд уже прийняв нове рішення, вже нас <clears throat> дозволили нам робити проплати.
Нагадаємо, судові тяжби розпочались через те, що держава не відшкодувала кошти за медичне обладнання, яке Коростенська лікарня отримала внаслідок держсубвенцій у дві тисячі дванадцятому році.
І суд вирішив, що лікарня має замість держави відшкодовувати. Ну і це е, рішення, зрозуміло, було несправедливим, і судові ці тяжба тягнулася майже вісім місяців. Ну і нарешті вже все-таки ми виграли цей процес.
Завдяки цьому у поліклініці відремонтували один з ліфтів, згодом займуться і іншим, проте строки ще не називають.